Привіт усім! Ви на каналі Пан Фартух. У цьому відео маю для вас рецепти двох суперсмачних рулетів. Готуються дуже легко, вони можуть стати окрасою на вашому святковому столі і цілком замінити магазинні ковбасні вироби. Отож, для першого варіанту потрібен болгарський перець. Я маю трохи замороженого, тому використаю його. У мене він був нарізаний на смужки, та нам потрібні невеликі квадратики, тож ще трохи дрібничу. До речі, можете також використати, до прикладу, оливки та маслини, або пишіть свій варіант у коментарях. Тепер беремо пів кілограма фаршу. У мене це курятина. Додаємо солі та спецій. Зі спецій використав суміш перців та приправу для м'яса і добре перемішуємо. Тоді відправляємо до фаршу перчицю і знову ретельно змішаємо. Вийшла ось така гарненька кольорова основа. Перекладаємо фарш на пергамент і формуємо з нього рівний прямокутник. Тепер ось таким чином замотуємо з допомогою пергаменту у щільний рулет. Трішки можна ще підправити. Тоді загортаємо у пергамент. Краї можна зав'язати або ж просто замотати як цукерку. Для другого варіанту підготуємо печериці. Їх очищаємо та поновлюємо зріз на ніжці. Гриби шинкуємо досить таки тонкими півкільцями. Беремо одну середню цибулю і також нарізаємо на півкільця. Спершу смажитимемо цибулю. Коли вона розм'якне, можна додавати гриби.
Смажити потрібно, поки не випарується водичка і печериці не почнуть рум'янитися. Коли буде готово, вимикаємо і залишаємо трохи вистигнути. До фаршу також додаємо сіль та спеції. Тут можете проекспериментувати і додати свої улюблені. Фарш знову таки ретельно перемішуємо. Також викладаємо на пергамент і формуємо такий самий прямокутник. Тоді викладаємо підсмажені гриби з цибулею ближче до того краю, з якого будете закручувати. Ось так вийшло в мене. І починаємо формувати рулет. Спочатку з однієї сторони, а потім докручуємо з іншої. Якщо буде потрібно, то можна підправити і замотуємо так само, як і попередній. Ось такі два досить таки величенькі рулети вийшли у мене. Кладемо у духовку при сто вісімдесят на перших двадцять хвилин. Тоді дістаємо їх, відкриваємо. Як бачите, вони добре тримаються, і кладемо ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось такі гарні припечені рулети вдалося приготувати. Вони дуже ароматні і такі ж смачні. Тому записуйте або зберігайте рецепт і тіште своїх рідних та гостей. Готуйте на здоров'я!